Це на день 500 рублів.
Він постійно плаче і шепоче мама. Хлопчику нестерпно боляче. Маленькому Ярославові дісталося найбільше. Маля сиділа у дитячому візку, коли нестримне авто просто знесло і відкинуло коляску на десятки метрів уперед.
Ми повернулися, їде машина, бачимо, що далеко їде машина. Я кажу, дітям, діти машина. Вони зразу, як я кажу, що діти машина, вони за мною вистраюються. Спочатку на нього наїхав, тоді дочка йшла біля мене, виходить, вона удар на себе прийняла, всі коліна збиті. А потім, виходить, врізається в коляску, коляска перевертається, це і в коляски був.
Іван зовні виглядає найліпше, зате довго говорити не в змозі. Струс мозку і забинтований гомілкостоп дає про себе знати.
Я повернувся, і він е, дав е, е, дуже скорость дав. І потім я цей, тоді я не пам'ятаю.
Вишнева «Жигулі» мало не забрала життя родини Дем'яненків. В усіх численні синці та забиття травми голови.
У всіх трьох закриті черепно-мозгові травми, струс, садна, множинні садна. На даний час нібито даних за переломи кісток немає. Е, В основному, в основному лікуються по призначенню невропатолога.
Сама аварія сталася пізно ввечері неподалік села Віненці, що у Переяслав-Хмельницькому районі. Дорога Тарасівка, Переяслав-Хмельницький. Мама з трьома малолітніми дітьми повертається додому. Тут п'яний водій і таранить гурт. Замість того, щоб допомогти, водій просто накиває п'ятами і їде далі. Постраждалий в аварії школяр пригадує про той вечір небагато, зате добре запам'ятав манеру ходьби водія.
Він е, ось так ішов. Ну, криво йшов. Я потім ось так лежу на, ру- на рюкзакі, ось так вжить, просинаюся, і я ось так встаю, і я падаю на землю.
Мати твердить, що винуватець ледь не виповз за керма, окинув око в розкидані тіла, але ні швидкої, ні своєї допомоги не запропонував.
Кажу, визивай скору. Він сів у машину, розвернувся і поїхав. І все. Ми самі визвали скору, ми самі визвали міліцію.
Зупинився призвідник ДТП лише за кілька кілометрів вже від нової аварії в'їхав у кювет. Саме там його і впіймали полісмени. Експертиза показала, випив не менше пляшки горілки.
Скільки проміле було, скільки перевищень?
2,7. При нормі 0,2. Ну, суттєво.
Винуватця аварії затримали. Ним виявився громадянин Росії, який сім років живе в Україні. Опитавши Ілью Ареф'єва, копи його відпустили.
Ну, заходу.
Міра запобіжного заходу не обиралась, е, підозра особі не повідомлена.
Втекти він не може?
М, Ні, в нього є е, сім'я, він зареєстрований місцевий мешканець. Тобто підстав для вважати, що він може е, намагатися уникати слідства вчинити будь-які перешкоди е, немає.
Та надзвичайні новини взялися перевірити, де зараз водій п'яниця, що спровокував майже смертельну аварію. Шукали призвідника вдома і в родичів. Втім, від нас чоловік, ймовірно, заховався. На порозі пандуси біля вхідних дверей спеціальні ручки. Дружина захмелілого водія прикута до візка.
Вона інвалід із дитинства. Вона ж каже, що й вагітна. Це велике горе для тих і для тих людей. Я так вважаю.
Сусіди співчувають і постраждалій родині, і самому водієві. Кажуть, агресивним чи за постійним п'янством його не помічали.
Я не замічав, що він п'яний був.
Страшно. І шкода, і шкода дітей. Ото, так- ото таке горе в нас.
Постраждала багатодітна мати радіє, що всі живі, а родичі винуватця аварії допомагають грошима, але вимагає для п'яниці водія покарання.
Те, що заробив, то хай получає. Не треба сідати п'яному за руль. Чого сідати п'яному за руль?
У поліції відкрили кримінальне провадження. Водієві, який на підпитку мало не вбив цілу родину, загрожує три роки позбавлення волі.